Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. 4 серпня в Україні вперше відзначають День національної поліції. Указ про це підписав Петро Порошенко ще у грудні минулого року, і це свято, так би мовити, має остаточно відділити теперішню поліцію від колишньої міліції. Реформа правоохоронного органу продовжується ще й донині. А от наші кореспонденти вирішили поцікавитися у буковинців, чи помічають вони якісні зміни у цій структурі за 8 місяців, відколи змінилася назва.
Нові патрульні краще, ніж старі.
Ось так восьмирічний Денис по-дитячому характеризує реформу правоохоронної системи в Україні. 8 місяців як міліції не стало, але перетворення продовжується, і українці самі можуть оцінити теперішні зміни.
Те, що я бачу по патрульним поліцейським, ну, я бачу, що у кращу сторону є зміни.
Стараються люди. Ну, а на рахунок змін, вибачте, не можу сказати.
По вулицях стало спокійніше ходити, їх частіше видно, ніж колишніх поліцейських.
Це буковинці говорять здебільшого про роботу нової патрульної поліції, що працює на вулицях Чернівців з квітня цього року. Як визначають і більшість експертів, і сама очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе, це поки що найбільш показова ділянка реформи правоохоронних органів. Головна полісвумен країни стверджує, що нині найбільша проблема – це зарплати правоохоронців. Малі. Та переконує вона, незважаючи на це, люди віддаються професії.
Эти 8 месяцев были очень трудными. Да, у нас были очень много проблем. И вы лучше меня знаете эти проблемы. Как полицейские, которые каждый день сталкиваетесь с трудностями, с проблемами и с мотивационными задачами. Несмотря на эти проблемы, вы, ребята, герои, которые реально защищаете нашу страну.
Щодо процесу перетворення інших підрозділів, зокрема Буковинської поліції, у структуру єврозразка, то у голови громадської організації «Люстраційна рада» в Чернівецькій області Івана Мельничука є певні сумніви.
Переатестації тут зараз більше задіють дані самих відділу кадрів, тобто вони самі підбирають всі дані, вони надають комісії для розгляду, а сама комісія дуже мало має часу для того, щоб дійсно ознайомитися з тою чи іншою людиною, адже за 15 хвилин розмови ти все рівно не пізнаєш того, що за людина, в якому вона стані психологічному, Так сказати, підготовлена до тих тяжких моментів, які кожен день відбуваються в роботі поліції.
Незадоволені процесами атестації буковинських правоохоронців і вояки-добровольці кажуть, незважаючи на те, що подавали заявки для участі у атестаційних комісіях, їх не допустили до цього.
Нещодавно проходила переатестація керівного складу Національної поліції України і, на жаль, при заявленій можливості участі громадських організацій, патріотичних, націоналістичних організацій, на жаль, такі люди до складу цих комісій не попали. Відбір кандидатів, затвердження з виконуючих обов'язки на посади відбувалося незрозуміло де, незрозуміло де в Києві, у Львові, і участь громадськості в цьому не відбулася.
У буковинській ж поліції стверджують, процес реформування все ж йде. За менше ніж рік зменшили чисельність штату, утворили кущові підрозділи поліції. Нині не готові говорити про кількість люстрованих працівників і хід переатестації, бо вона ще триває.
Не всі пройшли ще переатестацію, тільки перша і друга категорія. Основна кількість особового складу – це третя категорія. Значить, атестація їх планується найближчим часом проводитись на території нашої області.
За час, відколи міліція стала поліцією, на Буковині її головне управління не раз пікетували активісти, а патрульних звинувачували у некваліфікованих діях. Проте, кажуть люди, не критикують лише тих, хто нічого не робить, і додають – починати реформи треба з себе.
Якщо людина не може за собою не смітити, якщо людина не може культурно відноситись до колег, якщо людина не може, то що ми можемо вимагати від нашого керівництва, чи від поліції, чи від когось іншого? Починати треба завжди з себе.
Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
А з нагоди Дня національної поліції у Чернівцях на Соборній площі буковинські поліцейські організували виставку техніки та озброєння, яка допомагає їм у повсякденній роботі. Ця виставка перш за все демонструє достатність заходів, аби успішно впоратися зі своїм завданням. А ще своєрідний спосіб спілкування з чернівчанами про нашу службу, кажуть буковинські поліцейські.
Особливо важливим є те, щоб був зворотній зв'язок з поліцією, зворотній зв'язок з тими людьми, які працюють щодня на лінії. Тут в спокійний час, спокійний момент можна підійти, поспілкуватися з поліцейським, задати йому запитання, посміхнутися йому, підійти до поліцейського автомобіля чи, можливо, до двоколісного транспортного засобу і просто насолодитися моментом тишини і спокою, просто в такому маленькому веселому гамірі серед дітей, серед кульок, серед автомобілів. Тобто це є зворотній зв'язок і це є дуже важливо наразі.
Всі бажаючі мали можливість оглянути техніку, наочні матеріали і, звичайно ж, озброєння.
Тут ми бачимо пістолети, пістолети-кулемети, Автомати або штурмові гвинтівки, помпова рушниця, снайперська зброя, кулемети і гранатомети. Майже вся зброя, що зараз використовується в світі, основні конструкційні основи були між Першою і Другою світовими війнами. І надалі тільки модернізувалася. Значить, тут представлена зброя років випуску від 1964 до 2012.
Відвідувачі виставки ознайомились також з роботою поліцейських криміналістів.
Нові експертні криміналістичні валізи комплектуються, допустим, щітками фірми Search, тобто теж подушки. Це все виробництво США, тобто, ну, вже більш нове, тому що ну, і старі були хороші, але нові трошки краще. Ну, от балістична, набір експерта-баліста тут от представлений є. Світлова вежа у нас є автономна, тобто генератор під повітря надуває циліндр високий, звідси йде циліндр висотою десь 6 метрів, і вверху йде освітлювальний елемент, і він освічує рівномірним освітленням в радіусі 60 метрів.
А ось поліцейські лікарі провели майстер-клас з надання першої медичної допомоги потерпілим в екстремальних умовах.
Жгут називається САД для зупинки кровотечі під час військових дій. Він складається із самого жгута і з закрутки. На підкладену поверхню накладається жгут і шляхом закрутки закривається і зачиняється оцей лейкопластирна наживка і перевіряється, чи нема пульсу.
Одним з успішних прикладів реформування органів МВС стала реформа ДАІ, яка була реорганізована в патрульну поліцію, що здійснює цілодобове патрулювання вулиць міст і першою реагує на виклики 102. Як зізнаються самі поліцейські, найчастіше вони виїжджають на сімейні сварки.
Найважче мені дивитися на ці сім'ї, коли ми приїжджаємо на сімейні сварки, на дітей, які страждають від цього. Ну, для мене це найважче. Я вам скажу, морально важко, коли ти на це дивишся. Ну, стараємось змінити щось.
Чи не найбільшу зацікавленість на виставці проявляли діти? Можливо, хтось з них у майбутньому теж стане поліцейським.
Мені подобається охороняти світ рятувати. Від бандитів, якщо будуть нападати.
Петро Голопапа, Максим Калінчук, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
Масові обшуки розпочали спільно прокуратура та СБУ області у лісових господарствах Буковини. Як повідомляють в прокуратурі, перевіряють Берегомецьке, Сторожинецьке, Путильське лісомисливське господарства, а також Глибоцький держспецлісгосп АПК. Загалом в межах кримінальних проваджень за фактами систематичного незаконного продажу лісопродукції службовими особами державних підприємств проводять більше 50 обшуків. Наразі тривають слідчі дії, тож деталі правоохоронці не розкривають. Про незаконну вирубку лісів та вивіз деревини за кордон постійно повідомляють громадські активісти. Як доказ надають відео та фото. Перші підсумки. З 2 серпня вищі навчальні заклади оприлюднили списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування, які перед цим пройшли співбесіду та творчі конкурси. Остаточно перелік вступників на місця держзамовлення та на контракт сформують не пізніше 14 серпня. Як проходив цьогорічний вступ на Буковині, далі у сюжеті.
Найпопулярнішим вищим навчальним закладом на Буковині залишається Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Майбутні студенти розпочали приносити оригінали своїх документів до приймальної комісії. Серед тих, хто вже зробив це, і Дар'я. Дівчина каже, подавала документи на різні спеціальності вишу, але обрала саме міжнародний туризм.
Пройшла конкретно на міжнародний туризм, пройшла на платний. Там просто було дуже багато заяв. Дуже багато абітурієнтів подали свої документи саме на цю спеціальність і великий конкурс. Мені просто це цікаво. Дуже хочеться якось світ побачити, не знаю, можливо, пов'язати в майбутньому абсолютно все життя, типу, з цією спеціальністю.
А ось Сара вже відчуває себе студенткою. Вона подавала документи у різні навчальні заклади України, але планує вчитися на факультеті іноземних мов ЧНУ. Однак на місце держзамовлення дівчина не розраховує.
На ІНЯЗі там дуже мало місць, 77 ліцензіонного обсягу, а місць державних 37. Там дуже мало місць і багато, дуже велика конкуренція. Це буде, думаю, важко. Мені подобається вивчення мов, особливо англійська мова, і я хочу піти в цій галузі і хочу пробитися в цій галузі.
Наразі до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича подано понад 34 тисячі заяв. А тому за цим показником університет потрапив у десятку вищих навчальних закладів України. Зважаючи на таку кількість заяв, змінилася і процедура розподілу державних місць. У результаті цьогоріч їх стало більше.
Які би заставили, ну, зокрема, ми збільшили на 20 з лишнім відсотка. Тобто по У кількісному виразі це 169 місць. Це у цілому по університету. В цілому по університету на перший курс.
Подали заяви до вишу і діти, чиї батьки загинули в АТО. Точну їхню кількість наразі не називають у приймальній комісії, адже поки йде остаточний підрахунок. Нині ж активно обговорюється, на яких основах навчатимуться ці абітурієнти.
Вони повинні здавати ЗНО. Допустимо, вони здали, далі вони здають до нас документи. Так? І ми беремо ці документи і скажемо, ця дитина, якщо вона попала на державне місце, нема питання. Але якщо не попала, то як тоді? Ну тоді ми беремо його спочатку на контрактну форму, да, а потім звертаємося до міністерства і просимо виділити додаткове місце для цієї дитини, бо вона дитина загиблого учасника АТО.
Всього ж в межах ліцензійного обсягу в університет наберуть близько 4 тисяч магістрів та спеціалістів і понад 7 тисяч бакалаврів. Мирослав Солонар, Тетяна Микитюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
У вік сучасних технологій люди надають перевагу цифровим екранам і подекуди забувають про звичайні паперові друковані книжки. Втім, міф про те, що сучасне покоління мало читає, так і залишається непідтвердженим. Яка література цікавить молодь Буковини, дізнавались наші кореспонденти. Чернівецька обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка працює вже більше 75 років і налічує понад 600 тисяч документально-інформаційних ресурсів. Директор Наталія Філяк переконує, що останнім часом молодь стала активніше відвідувати бібліотеки. Просять абсолютно різноманітні книжки – і наукового, і літературного, і пізнавального характеру.
Це хибна думка, що молодь не читає. Наша молодь, особливо зараз, сучасна молодь, дуже багато читають, і це дуже приємно. Ну, звичайно, молоді люди вже відразу напрашується думка, що вони читають сучасну літературу. І це дійсно так, найбільше вони люблять сучасну. Не можна сказати, що не читають класику. Що особливо мені приємно, тому що особисто я дуже люблю класичну літературу, як українську, так і зарубіжну. І мені дуже подобається, коли молоді люди саме звертаються до нас за класичною літературою.
Чернівчанка Ольга читає книжки з дитинства. Недолюблює обов'язкову класичну літературу шкільної програми, але в захваті від сучасних авторів та психології.
Так, дуже люблю читати кожну вільну хвилинку, стараюсь прочитати щось цікаве для себе. Взагалі люблю всі жанри абсолютно. Люблю психологію, так, люблю фантастику. Єдиний жанр, який не люблю, це фентезі. Взагалі класику люблю в основному зарубіжну, тобто там якийсь Жюль Верн чи Джек Лондон, мені це подобається.
Микола цьогоріч закінчив 11 клас і перечитав усю шкільну програму. Втім, улюбленою називає зовсім не класичну книгу.
Однією з моїх улюблених книжок є «461 градус по Фаренгейту» Рея Бредбері. Дуже раджу прочитати, особливо тим, хто думає почати читати книжки, тому що там описується, чому вартує читати книжки.
Щовересня 5 років поспіль Чернівці перетворюються на літературну столицю України. Фестиваль «Меридіан Черновіц» залучає до співпраці багатьох сучасних українських авторів.
Улыбаемся, главное улыбаться. А що ви ще маєте? Ні, це. Та-да. Під час фестивалю до Чернівців приїжджає дуже велика кількість поетів із різних країн, із України, з Німеччини, Австрії, Швейцарії. І дуже цікаво, що всі ці автори, вони також впливають і на сучасну українську літературу. Найперше, вони демонструють літературу їхніх країн, але й, звичайно, відбувається на фестивалі кожного року такі спільні читання, коли це, наприклад, читання або дискусії за участю авторів з Німеччини, наприклад, з України. І такі тандеми дозволяють показати якісь такі взаємовпливи, які відбуваються в літературі різних, в сучасній літературі різних країн. Тому, звичайно, він визначає якісь певні тенденції, дає можливість побачити сучасних, живих, закордонних авторів, ну і показати, звичайно, себе.
Ще одним способом залучити до процесу читання книжок сучасної аудиторії – це екранізація. Коли літературна історія стає основою успішного художнього фільму, автор книги отримує несподівану популярність, а примірники його видання розкуповуються з рекордною швидкістю. Максим Калінчук, Марина Буличева, Андрій Буліга, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». По 20 тисяч гривень від міської ради отримали чернівецькі спортсмени, які беруть участь у літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Гроші виділили і спортсменам, кандидатам до олімпійської та паралімпійської збірної, які цьогоріч не захищатимуть честь України на Олімпіаді. На зустріч до Чернівецької міської ради запросили голову обласного відділення Національного олімпійського комітету Івана Гешка, кандидатів до олімпійської збірної Миколу Лабовського, Еміля Ібрагімова та спортсмена-паралімпійця Віктора Карпа. Присутнім був наставник Лідії Сеченнікової, яка цьогоріч бере участь у Олімпіаді. Тренер Олег Осипенко її шанси на перемогу оцінює з надією.
Прогнозы, скажем так, 50 на 50, но очень надеюсь, что все-таки попробую зацепиться за медаль, потому что для нее это уже вторые Олимпийские игры, есть большой опыт. И уже 7 августа будут разыграны командные олимпийские медали, женские, где будет Лида выступать в составе команды. Хочу ей пожелать просто удачи.
Перемогу українській збірній побажав і чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Він зазначив, що місцева влада за можливості заохочуватиме спортсменів.
Рішенням виконкому в цьому році ми чим могли трошки підтримали наших спортсменів для того, щоб вони мали кошти на підготовку і на медикаменти, на інші речі.
Нагадаємо, літні Олімпійські ігри в Ріо стартують вже 5 серпня. З нагоди офіційного відкриття в цей день на Соборній площі Чернівців відбудеться масовий захід. За перебігом спортивних змагань буковинці зможуть стежити у фан-зоні на площі філармонії. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».